Добрий ранок.
Добре ранок.
Добрий ранок. Ну, привіз вам чергового пацієнта, да.
Пацієнта?
Ну, як завжди, як ви любите. Скотч.
Угу.
Хлопці, хто не знає, хто не знає, скотч це для того, щоб ми захистили машину в дорозі, щоб її не подряпали, не поцарапали. Бо прибрати оце набагато дешевше, ніж перефарбувати якісь деталі кузова. Тобто скотчу тут немало, ми її...
По всьому кузову, так?
Ну, майже, да, майже по всьому. Тобто і отут у нас зверху, оці моменти, отут на, на лобаші, да.
Ну, це
Що у нас ще таке дуже нагальне? Дивіться, ми робимо відповідно полірування, хімчистку. Ось, там всередині трошки, трошки світлий салон.
білосніжно.
Ось.
Красиво.
<laughs> Дякую. У нас є момент отут, який треба заполірувати максимально. Він підтампований. Тут була така маленька подряпинка, її затампували.
Угу.
Ось, маленький момент.
Це теж так.
Да, да, да. Потім у нас є момент той, що мені не подобається. Ось тут. Також максимально заполірувати. Я щойно замітив ще оцей момент.
Угу.
Отакий у нас момент є. Щось з цим треба зробити. Максимально, щоб було красиво.
Ну, тут підкрасив, підкрасив. Це алюміній.
Так. Є момент ось тут. Дивіться, ось тут. Ось, бачите?
Угу.
Ось тут момент є. Оцей момент мені дуже не подобається. Оце, ну це у них болячка стандартна, бачите, воно там наче трималося колись щось. Нам треба це все зробити, пофіксити. Воно так, воно тримається десь.
Зрозумів, та я по краям, да, не по
Ну, можливо, воно, знаєте, не те, що по краях, можливо, воно треба все його зняти.
Ну, його зняти, почистити від старого двостороннього скотчу і на новий, на новий.
Да, і зробити нормально. Оце ми знімаємо. Я привезу вам рамки нормальні, правильні.
Угу.
І оце ми робимо правильно. На під європейський номер.
Під європейський, да?
Потім я ще хотів би, щоб оці моменти, типа, у нас там написано було, типа, номер запчастини, оце, щоб з пластика все цього повитирати.
А, це було такі марки, да?
Да, да, да. Ну, він воду.
А, це, це, це ми не беремо.
Е, потім напередок ми вішаємо ось сюди подіум. Тобто ми не будемо сверлити цього бампера. Ми сюди вішаємо подіум, він також кріпиться на скотч, на двосторонній правильний.
Угу.
Є у вас такий, да?
Скотч є, так.
Ось, і сюди також чіпляємо е, номер. Отут у нас висіли проводочки, через які прикурювали, і вони, бачите, потерли трошки. Але я думаю, що...
Ну, це при поліровці ці.
Да.
По багажнику, дивіться, який момент. Треба нам зробити максимально вирівняти, щоб воно було по-людськи.
Угу. Хорошо. Нормально.
Можливо, потім ще щось побачите, ну, скажете.
Ну, це вже треба її помити, і щоб більш детально і побачити якісь моменти. Ну, в принципі, ті моменти, які ви показали, я зрозумів.
Так, так. М- також подивіться, будь ласка, ще по пластику, якщо є там якісь моменти, знаєте, що там заусенки якісь, можливо, там підігріти.
І вирівняти, так?
Да, да, максимально. Тобто на виході ми хотіли б отримати нову машину.
Ну, максимально красиво, так. <laughs> Нову машину то салон, а ми зробимо максимально, що з нею можна зробити.
Нову машину. Да, да. Ось такі задачі. Що скажете, вийде?
Е, то, звичайно, вийде, звичайно, вийде. Нічого такого страшного я не бачу, то ці всі моменти ми підправимо і, і буде, як завжди, блискуче, красиво, буде радувати нового власника.
Окей. Власника.
Так.
Хлопці сидять такі всі засмучені, засмучені. <laughs> Напевно, втомилися з нашою Теслою. Всім привіт! Сьогодні ми забираємо нашу, нашу готову машину.
Ну, без номерів, передніх, без передньої рамки.
Без передньої рамки, але ми її ще повісимо, да? Ну, розказуйте.
Ну що, зробили хімчистку, відполірували, а, царапини трішки попідмазували, які були. Ну, все, що ви просили, все зробили.
Все зробила. Наче вийшло непогано.
<laughs> Ну, мені також так кажеться. Даже ми постаралися, щоб максимально не було видно цих е, слідів від е, клею.
Скотч, клею. Красиво. Красиво.
Так, ми це ж в багажнику зліпили ту дірку, яку показував.
Тут все красиво.
Так. Ну, може, якийсь момент. Тут.
Та все красиво.
Десь тут була тут дірочка. Ми її зробили, заліпили. Так. Ну. Ну, дякую. Почистили сидіння, все, зробили чітко. Красиво. Ну, тут ми
Пахне новою машиною.
<laughs> Да, чесно.
Чесно, пахне новою машиною.
Мені теж так подобається, ми так і не, не приміняли ніякий освіжувач, бо приємно пахне.
Добрий день, гості, підписники моїх соціальних мереж. Сьогодні встановлюємо інтернет на автомобіль Tesla. Ось спеціальну карточку взяв. І робимо карти, щоб машина працювала в Україні. Неможливо ще автопілот на ній зробити.
Ну, на грані, на грані.
Вже ось-ось і може буде можна, да?
Да.
А скажіть, та бета-версія, що зараз в машині є, вона не працює?
Вона не працює, і ми більш того зараз її скинемо.
Угу.
Навігації не буває з, бет, з F S D бета.
Угу.
І зараз вся машина на заводські налаштування злетить.
Я картку, до речі, привіз.
Угу.
Ось така. Ось така картка.
Е, добре. Вставляйте в телефон, активуйте, вибирайте тариф, знімайте пін-код.
Угу. А це все ми знімаємо зараз, так?
Угу. Добратися до цього роз'єму.
А модем там він ще нижче, так? Я роз...
А модем під кришкою все.
Під кришечкою.
А вам не модем?
Е, ні, кажуть, що тут модем той, що треба. І має все у нас бути достатньо легко. Це вже вона йде з новим процесором Ryzen і з тим м- модемом, який вже нам підходить для того, щоб вставити карточку, щоб він сюди ловив.
Ryzen.
Вже не треба новий модем прошивати, так?
Так. Ну, я зараз перевірю на, на всякий випадок.
Угу. Бо може бути всяке буває.
Бо вся, Тесла всяке буває.
Я знаю, що ну, <laughs> я точно знаю, столкнувся з тим, що з ВІН-кодом, це запчастини, тут велика проблема. Що...
Ні, по ВІН-коду нічого.
Взагалі вона не показує, що в неї що є.
L T E.
Вийшло, да?
Так.
Тепер нам зібрати її треба.
Ну, бажано.
Бажано. <laughs>
Ну, можете подивитися це все на сервісному меню, зараз все побачите.
Ну, покажіть, де воно.
Воно справа, бачите, модем.
Оцей, да?
Нижче модем. Правіше.
Правіше отут.
Ось о, модем.
Ось модем, так.
Слот removable. Ну, наружний слот переключений.
Угу.
Сім-карта зеленим світиться, що вона є, працює.
Угу.
І зверху реєстрація в Водафоні. Вся зелена.
Угу. Угу. Угу.
Ну, підключена до сервері.
Оце все, да?
Да, це все те, що оператор відповідає.
Окей. А...
Ну, за... І зараз, якщо тут нажати, все, L T E.
Угу. L T E. Там вже завжди є все цей ем, зв'язок, і вона вже буде підтягувати всі ПРО.
Де телефон ловить Водафон, там і.
Там і буде.
Угу.
Прийнято.
Ну, модем, так, модем на всі частоти стоїть.
Окей.
Міняти не треба.
Там мені, коротше, нічого лазити не треба, тільки поповнювати рахунок.
Угу.
Все прийнято.
Ну ось і все, друзі. Проект Тесла з Америки можна вважати завершеним. Ми вже зробили всі абсолютно роботи, перепрошили її, вставили її карточку, у неї є постійний інтернет, купили зарядки, перехідники і все, що треба для цієї машини, щоб її експлуатувати. Щодо зарядки, ми купили два перехідники, це Type один, який дозволяє до двадцяти кіловат годин заряджати її, це від повільної розетки. І ми купили суперчарджер, який дозволяє її заряджати на самих швидкісних зарядках до ста двадцяти і навіть більше кіловат за годину. Якщо казати про максимально швидкісні зарядки, які також є в Україні, в місті Києві, то вона заряджається приблизно за сорок хвилин-годин, в залежності від того, наскільки вона сівша. Щодо ціни на зарядку, то якщо ми беремо найдорожчу суперчардж, найшвидшу, то приблизно тринадцять гривень за кіловат. Ця машина має батарейку вісімдесят п'ять кіловат годин. Це найшвидше, це найдорожче. Але якщо у вас є приватний будинок, то нічний тариф, ви заряджаєте цю машину приблизно за сто п'ятдесят гривень п'ятсот кілометрів. Ця машина вийшла вкрай цікавою і з точки зору її експлуатації, і вартості обслуговування, і комплектуючі, як вона взагалі веде себе в Україні з нашими навігаційними системами. Окрім того, мені дуже сподобалася її ціна, бо таку Tesla Model Y Performance двадцять другого року з мінімальним пробігом і пошкодженнями сьогодні можна привести в загальний бюджет приблизно сорок п'ять сорок чотири тисячі доларів під ключ, щоб ви забрали її отаку готову, вже на себе оформлену. А якщо казати про звичайний Long Range Dual Motor з запасом ходу п'ятсот кілометрів, то ціна взагалі буде приблизно тридцять п'ять тисяч доларів. Тобто на десять тисяч доларів вона буде дешевшою. Якщо ж казати про звичайні Model три, то їх ціна вже починається від двадцяти тисяч доларів за машину дві тисячі вісімнадцятого року і навіть дешевше. Тому якщо вам цікаві машини з США, будь ласка, звертайтеся, пишіть коментарі, задавайте свої запитання, я з радістю на них на всіх відповім. Я чесно вам скажу, що я дуже вражений цією машиною, якою вона вийшла і що вона себе представляє, але на цьому наша історія з нею не є закритою, бо попереду найцікавіше – це величезний інформативний випуск про цю машину. У мене є що про неї розказати, є куча переваг, є ті моменти, які мені не сподобалися в Теслі, і я обов'язково дуже широко розкрию цю тему і розкажу вам все, як воно є. А наразі вам трошки треба буде почекати. Якщо вам цікаво, як ця сама машина приймається звичайним автомобілістом після двигуна внутрішнього згорання, обов'язково підпишіться на канал, поставте свої лайки, напишіть свої запитання, щоб я нічого не упустив у фінальному ролику, який вже буде незабаром, я вже над ним працюю. Чекайте про величезний, об'ємний випуск про Tesla Model Y Performance з США.